Вітаю вас в Академії Elvatech. Мене звуть Сергій, і у цьому відео я покажу вам, як швидко і легко під'єднати портативний Bluetooth-принтер до вашого аналізатора ProSpector 3 та отримати роздруківку результатів аналізу прямо в полі чи в лабораторії. Такий функціонал допомагає одразу документувати дані, прискорює звітність і підвищує ефективність вашої роботи. Я покажу вам, як активувати Bluetooth-модуль у приладі, знайти принтер у списку пристроїв і відправити на друк готовий звіт. Ви побачите, як за лічені секунди отримуєте чіткий читабельний звіт із даними про склад вашого зразка. Отже, почнемо з підготовки принтера. Отже, давайте розпочнемо з розпаковки нашого принтера. Це портативний Bluetooth принтер, який ви можете також придбати в нашій компанії разом з аналізатором. Він виглядає наступним чином. Він дуже маленький, компактний і поміщається в кармані. Для того, щоб нам його підключити, нам треба також дістати акумулятор і під'єднати його. Це робиться дуже швидко. Все, в принципі, наш принтер готовий, тепер нам залишилось його тільки включити. Натискаємо кнопку. Все, принтер готовий до роботи. Можемо зняти плівку, щоб було краще видно. Тепер нам треба налаштувати наш аналізатор. Для цього нам необхідно в основному меню калібрувань перейти до меню опції налаштування і підменю друк. Далі нам треба вибрати принтер. Який це буде принтер? Bluetooth або мережевий. Оскільки це у нас Bluetooth принтер, ми обираємо Bluetooth. Далі нам треба знайти наш принтер і під'єднати його до аналізатора. Натискаємо на три крапки. Як бачите, підключеного принтеру немає. Натискаємо «Шукати». Все, наш аналізатор знайшов Bluetooth пристрої, які є поблизості. Тут у нас є два принтера. Натискаємо на перший. Пін-код, наш аналізатор просить пін-код принтера, а пін-код принтера це у нас 4 одиниці.
Все, як бачите на екрані, у нас є підключений Bluetooth принтер до нашого аналізатора. Закриваємо це вікно. Після цього ви можете також додати, хочете ви друкувати графіку чи ні. Що саме означає графіка? Графіка – це може бути ваш логотип, який буде розміщуватись на чеках ваших результатів аналізу. А також ви можете обрати автоматично друкувати кожне вимірювання. І можете обрати, яку кількість копій ви хочете друкувати. Наприклад, якщо ви працюєте з клієнтами і для вас важливо віддати одну копію чека клієнту, іншу зберегти собі, то ви можете обрати, наприклад, дві. Або взагалі виключити цю опцію автоматичного друку. Давайте ми включимо, ми будемо друкувати графіку, і автоматичний друк ми поки що виключимо. Все. Тепер ми переходимо в будь-яку калібровку і будемо друкувати результати аналізу. От, у нас є отакий результат аналізу, який ми хочемо надрукувати. І як бачите, ми після натискання меню опції, ми бачимо в самому низу у нас є підменю, такий, вірніше, пункт меню «Роздрукувати». Натискаємо на нього. Отже, як бачите, ми щойно роздрукували результати нашого аналізу. Тут є все необхідне. Є логотип нашої компанії, є дата та час, а також є всі елементи, які присутні в даному зразку і їх концентрації. Як бачите, підключення та друк займають лічені хвилини, але значно спрощують роботу та документообіг. ProSpector 3 і портативний принтер – ідеальне рішення для оперативного контролю якості на місці та в офісі. Дякую вам за увагу. Якщо у вас залишились питання, залишайте їх у коментарях. Підписуйтесь на наш канал Академії Elvatech. Попереду ще дуже багато корисних випусків. До зустрічі!